Доброго ранку! Вітаю, дорогі земляки, гості каналу, підписники. Іду по своїм справам. І от хотів поділитися з вами думкою. А ви ніколи не думали, що зараз річниця того часу, коли з нас зробили епічних ідіотів двічі? <laughs> А ми промовчали, а з нас зробили ідіотів другий раз. Звісно, зараз, мабуть, ремонтуються реактори атомні. Звісно, і атомна енергетика вигрібає по повній, тягне. Звісно, зараз і кондиціонери увімкнені у всіх, але це якось не стало проблемою. А торік по 12, а особливо щасливих по 15-17 годин. Все ж таки, ось що подвійне підвищення, чи скільки там, дворазове підвищення вартості електрики животворяще творить. Отак от.